Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі тістечка, італійські тістечка, які називаються соффіоні. І зараз покажу, що нам для цього треба. Саме перше будемо робити тісто. Для тіста мені потрібно одне яйце, сто шістдесят грам борошна, тридцять грам оливкової олії, цукру сорок грам, щіпка солі. І зараз ми замісимо тісто, а тоді будемо робити крем. Маємо одне яйце, додаємо сюди цукор і щіпка солі була в цукрові, і трошки збиваю. Тепер додаю сюди оливкове масло, у мене його є тридцять грам. Ну, достатньо, не треба так сильно збивати. Тепер тут я маю сто шістдесят грам борошна. Всю цю масу яєчну виливаємо в борошно і будемо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, а потім вже будемо рукою. Ось так замісилося моє тісто, бачите, отаке, воно не липке, воно не клеїться до рук. Якщо б у вас клеїлося, добавте чуть-чуть борошна. Воно не клеїться, воно дуже гарне і приємне. І зараз я його замотаю в плівочку і положу на тридцять хвилин в холодильник, щоб воно чуть-чуть зробилось таке тугеньке, ось так. О. А тим часом будемо робити крем. Так, тепер що нам потрібно для крему? Два яєчка і відділити жовтки від білків, цедра лимона, сорок грам цукру, сир рікота і щіпка солі, яку я тримаю тут. І в мене білки будуть отут, і я сік додаю зразу щіпку. І тепер буду відділяти білки від жовтків. Сюди жовток, сюди буде туди білок. Ще одне. Сюди жовточок. Тепер білки даємо в більшу мисочку. До жовтків я буду додавати цедру з одного лимона, цукор. І буду все це перебивати міксером. Я взяла стаканчик, бо я думаю, в стаканчику буде легше збивалося. Воно не так буде розбризкуватися. І зовсім друге діло.
Тепер до нашої маси я буду додавати сир рікота. Сир рікота, він отак от називається і продається він ось в таких банках, такий червоненький сир рікота. Це є такий е, легенький сир, бо, бо сир такий з молока, то він такий більш важкий. А цей сир є дуже легесенький і ніжний. Але якщо ви не маєте такого сиру, можете додати звичайний сир. Звичайний сир теж буде добрий, тільки треба його добре збити блендером, щоб не було грудочок в ньому, або перетерти через сито. Цього сиру у мене двісті грам. І будемо його перебивати тепер з масою. Так все перебилося до однорідності. Наша яєчна маса готова. Тепер будемо робити білкову. Е, у білок я додала щіпку солі і тепер ще добавлю пару капель лимона. Отак. І будемо збивати білки. І так будемо збивати до пікового стану. Тепер білки ми збили, дивіться, вони не рухаються. Куди ви їх не перевертаєте, вони не рухаються. Це означає, білки збиті. По ложці будемо додавати нашу яєчну масу і гарненько вимішувати. Ось так. Ось такими рухами в один бік бажано. Будемо вмішувати яєчну масу в білок. Тепер я змішала жовтки з білками. У нас вийшла ось така маса. І тепер я додам ще дві столових ложки крохмалю. І змішаю з цією масою. Це придасть трошки упругості кремові. Це готове. Тепер будемо приступати до розкачки тіста. У мене по цьому рецепту має вийти шість тістечок. І дивіться, моя форма має дуже великі заглубини, такі глибокі і широкі. Тому мені треба буде тісто вирізати от такими, я собі вирізала форму з пергамента дванадцять на дванадцять сантиметрів. І мені треба буде вирізати от такими кусочками великими. В кого форма є менша і має мілкіші дирки, і має чуть вужчі, то можете вирізати десять на десять. А я буду різати, вирізувати дванадцять на дванадцять, тому що в мене така форма. Тісто треба розкачати тоненько, Бо вони смакують, коли тоненьке тісто. Якщо ви зробите грубше, то буде багато тіста. А, а тісто має бути небагато, основна серединка має бути смачна. Тому тісто будемо розкачувати тонко. Тісто я розкачала тонесенько, наскільки можна тонесенько, так як знаю, один міліметр. І тепер я маю отакий вирізувач, але ви можете і ножиком, хто не має. Воно в будь-якому випадку буде гарно і добре. Ось. Ось такими квадратиками ми, ми будемо нарізати тісто. Так, готове тісто вже вирізане, будемо ставити в форму. Не треба застилати пергаментом, не треба нічого. Воно не пристає до форми. О, і його завжди можна легенько витягнути з форми. Чим мені це печиво подобається, що воно легенько виходить. Тут не треба зусиль. Так, тісто ми виклали, тепер будемо сюди наповняти кремом. Ось так. В кожну ячейку будемо ставити крем. Весь крем розклали ми по корзиночках і тепер отак трошечки понагинаємо тісто до середини. Чуть-чуть, чуть-чуть. Бо крем всередині виросте, щоб він був в ту сторону, у ті рожки. І ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. А там будемо дивитися, ще може на десять-п'ятнадцять хвилин зменшимо до ста шістдесяти і, і ще випечемо, поки вони не стануть готові. Ось такі в мене вийшли тістечка. Ось такі, ось такі соффіоні. Бачите, і вони дуже гарненькі і вони дуже смачні є. Вони ще зараз гарячі, я ще не можу попробувати, але вони є дуже смачні. Я їх печу часто, і вони є дуже і дуже добрі. І тісто таке ніжне, і, і, саме, і сама ця начинка сирна дуже добра. Я такі тістечка рекомендую вам спекти, попробувати, бо вони є надзвичайно смачні. І робляться вони не важко, просто робляться, о, але вони є дуже і дуже гарненькі. Отак зверху їх ще трошки пудрою більше, бо я ще мало їх посипала. І вони є дуже і дуже добрі.
Ця начинка, вона така ніжна-ніжна. О, і, і смачно. Я ще, як вони вихолонуть, я ще покажу в розрізі, як вони виглядають. І я розрізала в розрізі, в розрізі вони ось так виглядають, і вони є дуже смачненькі. Так що, кому сподобалися мої тістечка сьогоднішні, будь ласка, ставте лайки і до наступної цікавої і смачної зустрічі. Па-па!